Да, були поранені люди, заходили з вулиці, вони їхали на роботу по домівках, а у нас в університеті знаходиться укриття, і тому вони заходили на перший поверх, даби туди пройти. І, ну, перше, що було, це була паніка. Істерика, була дівчина, яку я досі її пам'ятаю, бо ми її не могли взагалі угамувати, бо її просто трусило. Ну, а потім з укриття із першого поверху заходили ті люди, до кого, мабуть, осколки чи кого волною відкинуло, були щосані кінцівки, руки, ноги. Но у нас в деканаті не було матеріалу, тому що могли, то робили. Поки їхала швидка. Тобто ми перев'язували, дезінфіцирували, ну таке. Ззаді ви бачите ну, наш корпус, і який вже за оці півроки, він, ну, живий тільки деканат. Це, ну, нема нічого, тобто ні одного вікна.
Студентів не було під час.
Не було, студентів не було, вони зараз на дистанційці, вони приходять тільки, якщо їм потрібно якісь документи з деканату. І